Доброго та мирного дня! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такий пісний пиріг. Він стане знахідкою для тих людей, які притримуються посту та слідкують за своїм здоров'ям. Він не має ні яєць, ні тваринних жирів. І тож ми готуємо цей чудовий пиріг. Для цього пісного пирога нам знадобиться дуже простий набір продуктів. Це тепла вода двісті мілілітрів, сто двадцять грамів цукру, а також ванільний цукор, дрібка солі, масло рослинне дев'яносто грамів, також борошно триста грамів. Можна його замінити мигдальним борошном або вівсяним. Хто бажає рисовим борошном, це теж буде дуже смачно. Розпушувач нам знадобиться, а також дві столових ложки меду, яблука та цедра мандарину чи то лимону. І тож розпочинаємо. Беремо воду, додаємо ванільний цукор, а також звичайний. Все це розмішуємо, виливаємо дві столових ложки меду, розколочуємо, щоб мед добре розійшовся, додаємо натерту цедру апельсина чи то мандарина. Виливаємо олію та поєднуємо розпушувач та борошно. І висипаємо до нашої рідини. Розпушувача беремо сім грамів, поєднуємо. А духовочка тим часом у нас розігрівається на сто вісімдесят градусів, вона включена. Все швидесенько перемішуємо. Яблучка можна заздалегідь порізати кубиком, спочатку його обчистити, порізати кубиком та додаємо їх до нашого тіста. Тісто добре вимішане, додаємо яблука, можна збризнути їх лимонним соком, перемішуємо та викладаємо у форму, яка змазана олією та притрушена манною крупою. Ось таку маю форму, прокладаю ще пергаментні полоски, щоб мені було краще діставати пирога. Закладаємо у форму. Зверху можете прикрасити фруктами. Я беру вишню консервовану, можна взяти заморожені чи то свіжі. Зверху я пиріг змащую медом. Викладаю вишню Притрушую мигдальними пластівцями та відправляю до духовочки на сорок п'ять п'ятдесят хвилиночок. Наш пиріг випікся, і ось ми будемо куштувати цю здорову їжу. Отакого прекрасного, чудового пісного пирога. Ріжемо та куштуємо. Пиріг дуже пахне яблучком, ароматний. М-м. Що я вам повинна сказати? Пиріг суперовий. Для любителів здорової їжі дуже і дуже гарний, поживний, смачний. І тож я рекомендую вам, саме в піст готуйте оцю смакоту. І будьте завжди здорові! Всього вам доброго! Ставте вподобайки, якщо вам подобається мій рецепт. Пишіть свої рецепти пісних страв, я буду дуже й дуже вдячна вам. До нових рецептів!